Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на четверте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, тому і події будуть у нас у більшому ступені такі, що потрібно буде брати контроль над ситуаціями у свої руки, бути більше відповідальними за прийняті рішення. Можливо, в цей день комусь доведеться звернутися за підтримкою до впливової особи. Це час, щоб будувати якісь довгострокові плани і, можливо, установлювати певні зв'язки. Тож, іще в цей день бажано взяти відповідальність на себе за всі взаємостосунки. Ну, це буде і, і в родині, і на роботі, і в суспільстві. І ще потрібно налагоджувати стосунки з іншими людьми таким чином, щоб вони усвідомлювали свою цінність і використовували свою силу. Тож, можливо, іще у когось будуть виникати питання щодо вашого керівництва, або, можливо, для декого буде актуальним і ще з людьми, які мають певну владу. Тому в цей день потрібно бути більш пильними і відповідальними. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Вам так. Карта бланка жіноча говорить про те, що діяти ви можете в цей день у будь-якій сфері, але для дівчаток це буде дуже добре, якщо ви будете займатися якимись косметологічними процедурами. Можливо, хтось буде приділяти увагу собі, своєму домі. Можливо, потрібно згадати, що ви дівчинка, а не тільки виконавець певних обов'язків, і приділити час собі. Для чоловіків потрібно згадати, в кого є поряд дівчинка або взагалі особа жіночої статі, що, можливо, їй потрібно приділити час і у свою увагу. Ну, можливо, навіть зробити і компліменти, а комусь, можливо, уже і потрібно зробити свої подарунки. Тож, перший варіант ви можете діяти. Другий варіант, дев'ятка пірів перевернута, говорить про те, що вам ні. У цей день вам, можливо, буде дещо складно або привести свої думки у порядок. Можливо, вам будуть якісь страхи приходити, тому що вони всі зароджуються у наших думках. Можливо, для когось навіть погіршення стану здоров'я. І це буде у певній мірі тим, що вам не буде давати діяти. Також, можливо, ви можете зіткнутися з тим, що ваші справи гальмуються, ви відчуваєте якісь обмеження, або, можливо, щось ви таке раніше зробили, що наразі вас може ваша совість, ну, дещо турбувати.
А ще, можливо, хтось буде перебувати в якихось підозрах, сумнівах, і такі тяжкі думки вам будуть заважати. Або зіткнетеся з якимись обманами, і хтось, можливо, навіть буде так, ну, дуже неприємно себе почувати в своєму колективі. Але вам потрібно підвищити свою пильність, тому що у вас, можливо, буде якась ситуація, де ви можете зіткнутися з якимись нещасними випадками, але це не говорить, що воно обов'язково у вас може статися. Просто можуть ставатися такі обставини, а ви попереджені будете пильні, можете цього уникнути. Підказка для вас є така: ситуація у вас може прояснитися, але не покращитися, тому що ваші страхи можуть уже спуститися у вашу реальність. І своїми страхами ви можете не тільки погіршувати положення, в якому ви знаходитеся, а ще і притягувати його із ваших думок у вашу реальне, у ваше реальне життя. Вам варто просто зрозуміти, що все, що могло відбутися, то вже сталося. Тому намагайтеся поводитися так, щоб ваша совість була чистою і ваші думки, помисли були також чистими. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Повішений вам говорить, що так, діяти ви, звичайно, можете. Але е, не варто сильно занурюватися у світ ілюзій, тому що е, хтось, можливо, ну, не зможе справитися із своїми певними залежностями. І через це у вас можуть виникнути якісь проблеми, навіть не дивлячись на те, що вам так. Також, можливо, в цей день вам доведеться робити не те, що ви хотіли б, а те, що, чого будуть вимагати обставини. А від вас потрібно буде терпіння і обережність. Можливо, комусь із близьких буде потрібна ваша допомога і підтримка, співчуття, розуміння. І, можливо, вам потрібно зрозуміти, що не варто весь час проявляти свою активність, тому що якщо ви занадто будете активними в цей день, ви зможете відчути якесь зниження вашої енергетики, втому, і, а в когось, можливо, просто будуть лінощі. Тому вам можуть допомогти такі питання, якщо ви будете займатися або читанням психологічної літератури, або займатися якимись творчими проектами. Хтось, для когось, можливо, це буде Медитації, які будуть вас підтримувати в цей день. Але загалом підказка для вас є така, щоб ви утримались все ж таки від активних дій, більше спостерігали. Дайте в собі, щоб у вашому житті все йшло своєю чергою, а ви просто не вмішувалися в той процес, просто займайтеся собою. Або вам прийшла пора наразі відпочити, щось переусвідомити у своєму житті і, можливо, змінити своє ставлення до певних подій або людей у вашому житті. Для когось, можливо, в цей день буде період іспитів, коли вам потрібно буде пройти деякий урок і зробити певні висновки. Тож зберігайте якусь віру і внутрішній спокій. Це буде вам підтримкою на цей день. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.